Заходу,
Сьогодні ми презентуємо проект «Відновлені», відновлення, який реалізується компанією М Х П спільно з Українським католицьким університетом. Це про новий напрям в реабілітації військових ветеранів – рекреаційна терапія. Цей підхід зарекомендував себе в провідних країнах світу, і це новий підхід для реабілітації, системний підхід, і це не лише про спорт, а й про спільноту, про об'єднання і підтримку цієї спільноти. Ми співпрацюємо в Україні з Українським католицьким університетом, який, відповідно, має співфінансування і партнерство з іншими країнами світу.
можна сказати, світове,
Ми на сьогоднішній день розуміємо, що основний напрям є реабілітація військових ветеранів.
що для ветеранів, для оточуючих всіх людей.
На сьогоднішній день цей захід є таким новим кроком для того, щоб реабілітація військових в Україні була більш сучасною і системною. Ми в М Х П завжди звертаємо увагу на те, щоб військові ветерани, їхні родини отримували підтримку не лише на словах, а й на діях. Підтримуємо проекти, які стосуються саме реабілітації через спорт, через рекреацію, через реабілітацію в суспільстві і на робочих місцях.
Ми привезли велику нашу команду студентів, викладачів, працівників нашої медичної клініки УКУ для того, щоб допомогти з організацією і, власне, щоб і, і так само студенти разом з працівниками лікарні, з фахівцями з реабілітації, разом з хлопцями військово, військовими пораненими і ветеранами, щоб вони побачили можливості використання адаптивних видів спорту з раннього періоду, але, власне, введення спорту як рекреаційної терапії і можливість урізноманітнити і використовувати в реабілітаційному процесі, тому що громада може дати дуже багато можливостей для реабілітаційних центрів, реабілітаційних відділень, для гострого періоду, щоб урізноманітнити процес і швидше пришвидшити інтеграцію і повернення в стрій.
Звичайно, надати якісну підтримку в цей момент, який необхідно, а не згадати, коли вони.
Mm. Так, дуже довга дорога може бути до такої хорошої фізичної форми, активності. Дуже довга може бути дорога, якщо відразу людина не повірить в свої сили і не спробує то, що здається на сьогоднішній день неможливо. Я з чотирнадцятого року працювала з пораненими хлопцями з, в госпіталі військового регіону нашого, військово-медичний клінічний центр. І так як я до того працювала в паралімпійських центрах, працювала, власне, зі, з багатьма тут присутніми тренерами і надихнулася історією ще в нашому Львівському інституті фізкультури. Тут присутній Орест Мар'янович, який був нашим куратором і надихав нас історією паралімпійців і тренерів, які це все роблять. То е, Я з тим всім досвідом прийшла волонтерити в госпіталь і почала використовувати ті всі засоби з хлопцями. І ну, вже в нейрохірургії. <laughs> Тому, тому, та, так, так.
Ну, правильно, це все працювало і зараз працює. Це необхідно мати хто на конкретному досвіді, а не якісь там свіжо підготовлені по книжках. А то вже досвід, він вже попрацьований, вже, вже є певна витяжка того, що працює по, по, попри ту всю інформацію.
Так. І ми, ну, в чотирнадцятому ми покликали відразу паралімпійців. Тоді ще рівне рівному не було як військово поранених військових, а ми кликали паралімпійців для того, щоб вони показали своїм прикладом, що можливо, як можливо жити, наскільки можна бути сильним, наскільки можна жити в суспільстві навіть часом краще, ніж до поранення, <laughs> знаєте, мати можливість і виїхати за кордон і все. І тут є якраз і Павло Козак, цей, то це були ті люди, які Бодя Носевич, які відгукнулися, які приходили до хлопців і розказували про своє життя, показували, пробували з ними різне. Павло колись штангу притарабанив просто, <laughs> просто в нейрохірургію. Та. І е, зараз є вже хлопці, які е, є дуже сильні, які виступають і на Інвіктусі, і вже і в Паралімпійських іграх, які створюють свої організації адаптивного виду спорту. І якщо вони будуть приходити в гострому періоді відразу, починаючи з реанімації, мотивувати хлопців, давати пробувати різні види спорту, залучати на заходи, тому що ми виписуємо в громаду. І вихід за межі палати в громаду має бути чим пошвидший, а до активного життя ще швидше.
Цікаво, багато людей, дуже приємно, що зібралося багато молоді. Молодь підтримує, що і ветерани прийшли. І зараз будемо намагатися проводити якісь невеличкі турніри, щоб нашим хлопцям, ветеранам було цікаво. А мої враження, це я вже треную хлопців третій рік ветеранів, так що я получаю задоволення, що я можу хоч чим щось допомогти, передати свій досвід для своїх хлопців ветеранів.
Враження від заходу, ну, позитивні враження. Хочеться, щоб такі заходи були в кожному регіоні і стали традиційними, проводилися якомога частіше, оскільки це шлях до реінтеграції, реабілітації наших ветеранів, як фізичної, так і ментальної, до, до повернення їх в суспільство. Коли громада комунікує і співпрацює з фахівцями високого рівня, це економить час, гроші, нерви і ресурс. Як кажуть, кошти використовуються максимально раціонально, скажімо, робляться певні речі за потребами. Тому, коли, коли ти працюєш з фахівцями, тобі набагато простіше у всіх відношеннях. От, але ну, мусимо зважати завжди на принцип рівний рівному, користуватись також принципом «не робіть для нас без нас». Комунікувати з різними, як кажуть, фахівцями, які мають поняття в різних нозологіях, бо, кажу, для Людей з проблемами опорно-рухового апарату – це одні запити, для людей з повною втратою зору чи частковою втратою зору – це інші. Відповідно, для слабочуючих чи нечуючих – це інші потреби. Відповідно, ті всі речі потрібно враховувати, бо, скажімо, мусимо робити акцент на потребах людей. Власне, тим і визначається, скажімо, комфорт, нема обмежень, відповідно, ну, акцентуєш на можливостях. Скажімо, маєш умову, ти можеш себе реалізувати в будь-якій сфері.
Я є військовий капелан, є військовий та практичний психолог, батько року, найсильніша людина в світі з однією рукою, праві станова тяга і багато-багато іншого. Коли я пережив свою втрату, для мене це було важко. І я запатентував, зробив такі винаходи, да, які допомагають сьогодні з ураженням верхніх кінцівок, написав певні програми і сьогодні впроваджую адаптивізацію, хоча я її вже впроваджував десять років тому. Я сам з маленького містечка Бердянськ, це біля моря, і саме там ми створювали історію адаптивного спорту.
Правильно, сильні речі, які працюють, які зараз досить актуальні, це необхідно, номер один, можна сказати.
Я би сказав би так, що е, сьогодні про це все, що говориться про людину, тобто я маю на увазі, що коли ми робимо подібні заходи, е, мені приємно, щоб на них були всі суспільні лавки, тобто ветерани, люди з інвалідністю, ветерани, які отримали інвалідність, військовослужбовці, цивільне населення, діти, старше покоління. Це один із найкрутіших компонентів, на мій погляд, коли ми починаємо об'єднувати з досвідом. І далі ми створюємо атмосферу вже якісно для того, щоб люди жили. Жили гідно, жили з честю, жили з своїм бажанням і розвивали свою автономію. Ну і, звичайно, більше треба не просто заходів, треба проєктів, різних моментів, да, щоб ми збили цю певну стигму в контексті людей з інвалідністю і розробили, да, якийсь єдиний такий ем, момент стосовно того, щоб всі були, да, якби в гідних умовах. Ну і, звичайно, адаптовувати, створювати класні спортзали, створювати інклюзивний простір, створювати інклюзивне середовище, да, щоб люди на крісло колісному могли проїхати, щоб люди на протезах могли пройти, щоб люди мали гідну роботу, щоб люди мали гідну освіту, щоб чоловіків піднімали, да, з певних депресивних станів, і вони готові були створювати родини. І все-все-все в такому ключі. Тобто жити як для всіх, да, щоб ми не е, відсічували якісь категорії, а навпаки об'єднували і розуміли наші потреби, да, цивільних, нормотипових людей, людей з інвалідністю, ветеранів. І тоді це буде, ну, дійсно гідна історія.
Я сам є ветеран, людина з інвалідністю внаслідок військових дій. У двадцять четвертому році отримав поранення в населеному пункті Часів Яр, втратив руку і сам знаю на собі Весь процес проходження реабілітації і наскільки важливо впровадження адаптивних видів спорту саме на ранньому етапі цієї реабілітації, тому що це один з ключових елементів повернення до нормального життя, до нормального функціонування. І тут йдеться не лише про якісь високі досягнення, тут навіть питання побутовості, тому що спорт і всі напрямки, неважливо, який то спорт, чи то теніс, чи то стрільба з луку, чи то важка атлетика, кросфіт, будь-що, що людині до вподоби, допоможе їй повернутися до життя. Але це потрібно підходити кваліфіковано до цього питання. Мають бути спеціалісти підготовлені ще в ранніх етапах. Мені просто дуже повезло, у мене був лікар-реабілітолог класно підготовлений, і в мене спорт появився ще навіть тоді, коли мені не познімали шви. Тобто це було дуже ранній період. Такі заходи необхідні на постійній основі, тому що ми тут можемо показати багато напрямків одночасно. Люди можуть спробувати, зрозуміти, що їм більш до вподоби, і потім далі почати. І тут йде про комунікацію, про обмін досвідом, про підтримку один одного, тому що ці заходи завжди наповнені такою, знаєте, теплотою, підтримкою, розумінням, і це дуже важливо. І ну, мені здається, що вони мають бути дуже, дуже часто на постійній основі в кожному місці. І дуже важливе питання, звісно, інклюзивного доступу, тому що це величезна проблема в будь-якому місці, від, від великого до маленького містечка. Це дійсно зараз величезна проблема. І ми повинні розуміти, що не люди з інвалідністю повинні підлаштовуватись під ті місця, де вони знаходяться, а місце повинно бути доступне для всіх, і суспільство повинно розуміти, що це невід'ємна частина нашого життя, і вони були, повинні бути готові прийняти людей, ветеранів, людей з інвалідністю, і не повинно бути меж, розмежувань чи якихось, знаєте, там, недорозумінь. Повинно бути доступно, інклюзивно і дружно, і підтримуюче.
Завдяки М Х П і Українському католицькому університеті громадська організація шанувальників боксу Золочівщини була долучена до програми рекреаційної терапії, котра працює з військовими ветеранами, з обмеженнями. І ми дуже були раді долучитися і з повагою відносимося. І нам дуже було приємно брати участь у цьому дійстві. І бажаємо, щоб кожен небайдужий в можливості своєї міри, і хто би мав би таку за радість, так само долучитися. Щиро вам дякую. Слава Україні!